Збройні сили України контролюють близько п'яти відсотків території Луганщини, а в районі Кремінної в результаті атаки українських бійців окупанти відступають, заявив Сергій Гайдай.
У нас є інформація, що м- от тих чоловіків, які ще залишились після багатьох хвиль призовів, мобілізації, е- якщо їх десь там ловлять, фіксують, е- намагаються забрати на передову, то зараз є, з'явилась знов-таки можливість відкупитись, як то кажуть. Тобто за гроші їх відпускають. А, і це говорить вже про те, що а, настрої все ж таки панічно-депресивні в російсько-окупаційних військ.
Окупанти намагаються вивозити жителів великих міст Луганщини в бік раніше окупованих територій. У Сєвєродонецьку фіксують нестачу продуктів, води та електрики.
Так і в Сєвєродонецьку на сьогодні вже поодиноко, ну, відчуваються постріли, відчувається наближення фронту. У місті десь залишається близько семи, може трохи більше тисяч цивільного, саме цивільного населення. Надаються пропозиції по розселенню в навколишніх селах. Це як дія розпачу від неможливості забезпечити людей бодай елементарними послугами.
У гірській громаді окупанти так само не забезпечують мешканців необхідним.
Окупаційна влада не і досі не може зробити нормальні умови для існування людей. Відсутнє водопостачання, електропостачання, газопостачання, знищені всі підстанції, ніхто нічого не робить. Вже є підтверджені випадки смерті від хвороби холера. Це хвороба середньовіччя.